Робимо отвір у нержавійці будь-якого діаметру на раз-два. Відразу забуваємо про всі відомі сверла, беремо короночку по керамограніту і показую, як це відбувається. В будь-якому матеріалі сверлимо цією самою короночку отвір, і це буде у нас шаблончик. Оп, приклеїв двохсторонній скотч і тепер клеїмо шаблончик туди, куди вам треба. Опа, і фіксуємо. Тепер шуруповерт на другій швидкості, водичка і запускаю таймер. Треба поміняти батарею. Батарея трошки краще, спроба номер два. Оп, лише півтори хвилини і отвір готовий. Був би нормальний шурік, було б за хвилину. Бац, будь ласка. А цієї короночки вистачить ще не на один десяток подібних отворів. Лайк, підписка, тому що це найдешевший отвір у нержавійці.